Вітаю! 24 квітня сьогодні жахливу ніч пережила Україна та українці, особливо місто Київ, місто Харків, Павлоград, Житомир та інші міста України. Київ – це просто жах. Вчора тільки про це казала, і воно показувало і показувало Київ. Ну, що ти можеш зробити, коли ти спиш у 2 часа ночі? Як ти можеш зреагувати? Ну як? Ніяк. Давайте я спитаю про Київ. Найближчі дні, найближчі кілька днів, що чекає Київ відносно загрози з повітря, обстріли. Найближчі кілька днів, що чекає місто Київ стосовно обстрілів, найближчі кілька днів. Пасив, диявол, колісниця, Україна, смерть, загроза, загроза, смерть Україні, загроза Україні, показую загрозу Україні. Диявол, диявол просто, ну, лютує, бешенство. Це просто бешенство. Знов карта України. Тут карти ще дитячі. Дивіться, дитина навчається, навчальні заклади. Чогось воно постійно останній тиждень показує мені, чи 2 тижні, навчальні заклади, повішений, хитрість. Із-за домовленостей, із-за вчорашнього цього, що не погодились віддати Крим та решту. Біль, дурень, балістика, дрони, імператор, Київ, імператор – це центр міста. Загроза залишається, нічого не можу зробити. Смерть, загроза, Україна, диявол, колісниця, ну, бешенство. Жертви потрібні йому. Більше жертв і що, ну і що з цього йому, не розумію. Так, давайте по останнім новинам. Тут Трамп вообще. Спочатку Трамп каже, перемовини пройшли добре. Потім Трамп, я розчарований, в мене терпець уривається. Так ти определись, що з тобою, чи все добре, чи ти розчарований, чи уривається терпець, що з тобою? Оці заяви Трампа. Спочатку він каже, що пройшли перемовини в Лондоні вчора добре, а потім каже, що він розчарований і терпець уривається. Ну, розчарований він ким? Україною, Зеленським, відповіддю, цим всім. Що з Трампом насправді?
Вибір. Повішений. Власність. Не сподобався йому вибір, відповідь Зеленського. Таємниця, Україна, домовленості, перемога. В нього було вже все хорошо, в нього був план домовленості, зупинка по Україні, таємний план, прекрасний план для Путіна, для Трампа, але не для України. Він думав, що ось двійка кубків — це домовленості. А тут відбувається відлюдник. Ні, відповідь ні. Удар, вогонь, розпач, ілюзія, ілюзія на те, щоб домовитись. Йому треба швидко домовитись, швидко. Так, далі готується зустріч Трампа та Путіна. Ну, скоріш за все, вже в наступному місяці, в травні. Готується зустріч Трампа та Путіна. Що, прям на 9 травня, на 9 мая приїде Трамп до Росії, до Москви чи що? Туз жезлів, рішення. Ну, так, ще тут нестабільність, ще не знають коли. Готуються, підготовка, тільки готуються до зустрічі. Правосуддя. Але зустріч повинна відбутися, коли вже буде чітко в Трампа розуміння, що далі. Правосуддя, ось відповідь повинна бути. Страх, доля, співпраця. Трамп хоче співпрацювати з Путіним, з Росією, заробляти гроші і таке інше. Праздник війни. Дивіться. Праздник і королева мечів. Праздник війни. Удари в серце. Вони хочуть зустрітися після того, як Україна там на щось, вони її доб'ють, да? Трамп доб'є її, ну, у нього такі, це його плани. А потім я вже зустрінуся з Путіним і буду святкувати війну, святкувати перемогу. Хитрість, підлість. Це, звісно, вообще. А на оці 100 днів Трампа, коли буде 100 днів Трампа, 30 квітня, по-моєму, в кінці місяця буде 100 днів правління Трампа. І що буде на ці 100 днів? Що очікувати? Він же ж там хотів завершити війну. Сонце.
Ієрофант. 10 кубків. Він хоче сяяти на свої 100 днів, показати свої досягнення. Боротьба, вибір, гроші, досягнення, гроші. Які досягнення? Що їхня валюта впала, чи що? Які тут досягнення? Що всі проти них стали? Ну, не проти них, а проти влади США. Що тут за досягнення? Суперечка якась, навпаки, боротьба. Хотів показати, що він досягнув успіху у війні з Україною, але і цього не дано, так сказати, не дано. Співпраця з Росією, маг, контроль, луна. Єдина мета, постійно показує Трампа, співпраця з Росією, співпраця з Росією, постійно, одне й те саме. Українська влада, це пише там якесь видання. Українська влада стурбована, що США можуть припинити військову допомогу та розвіддані. Це правда, що українська влада дуже стурбована, що США можуть припинити військову допомогу та розвіддані. Пише там якесь видання західне. Це правда? Угроза, смерть, загроза, те, що не буде розпач, башня. Ну, по-перше, тут луна, скажу так, тут луна. Це вже 100% інформація написана в виданні спеціально залякувального плану, що всім нам, ну, мається на увазі українцям, просто хана. Смерть, башня, п'ять мечів, все, повний розпач. Хоча це все закривається луною. Оця вся інформація – це обман. Емоційне нагнітання людей. Що просто, ну все, це вже все, остання стадія. Луна закриває, ні, це неправда. Це спеціально таке написано, хтось дав вказівку написати саме так. Далі тут він каже, Трамп, чому за Крим я не змушую Зеленського віддавати Крим? Як це ти не змушуєш, якщо в твоєму договорі написано, що Зеленський повинен погодитись віддати юридично Крим? Тепер він каже, що він не змушує Зеленського. Чому за Крим не боролися 11 років, а зараз ви так за нього вчепилися і не віддаєте? У Зеленського немає карт в рукаві. Нормально? Каже, що він не змушує Зеленського віддавати Крим, а насправді змушує. Чого? Чого 11 років ви не відстаювали, не боролися за свій Крим? Чому 11 років? Так що це що питання? Чому 11 років ви не боролися за свій Крим, каже Трамп.
Ілюзія грошей, ілюзія грошей, ілюзія підтримки. Не було грошей, не було чим, як, зброї, людей, підтримки партнерів. Ну, із-за того. Із-за того і не боролися. Війна, сонце, королева жезлів. Бо розуміли, що королева жезлів, війна, сонце, в неї всього багато, а в нас тоді нічого не було. Тому і не боролися. Трампу треба спуститися з небес на землю, чесно. Або навпаки, з цієї землі кудись туди, в космос. Разом з цим, з Маском. Ситуація жахлива. Україна може мати мир або ж 3 роки ще воювати і все втратити. Теж, да, така цікава інформація. Давайте спитаємо. Оця інформація, що там, хто ж її сказав, якісь там спецпредставники, хтось там з США. Ситуація жахлива. Україна може мати мир або 3 роки, або Трамп навіть сказав, або 3 роки воювати і втратити все. Оця інформація. Що це? Правдива, правда? Король огня, боротьба, супротив, зробить вибір на емоції людей, давити на емоції людей. Люди, вищий суд, королева кубків, давити на емоції людей, лякати, давай зроби вибір. Ну, зроби вибір. Ну, на Зеленського, на владу. Зв'язати руки, обман і хитрість в нашому домі. Я розумію, що ці обстріли просто жах, але вони зараз намагаються настільки залякати, настільки інформаційно, та й не тільки інформаційно, а ще й обстрілами. США інформаційно залякує різні видання, а Росія обстрілами. Вони як спілися. Ті інформацію кидають, а ті ракети кидають. Нормально? Зараз, не знаю, скільки часу, я цього не можу тут побачити. Ну, зараз питаємо. Але ось ці тижні просто таке нагнітання. Ну тут таке нагнітання, що всім повна хана. Насправді це все обман. Треба триматися. Дурень. Робота дурня. На емоції давлять. Ось 5 кубків, щоб люди просто ходили в траурі, в розпачі повністю. Безпросвітно. І скільки оце буде тривати? Скільки оце буде тривати? США нагнітають, Україну луплять, Росія лупить ракетами, дронами, США нагнітає, давить, залякує. Оце все. Скільки буде тривати? Сьогодні 24 квітня 2025 рік. Скільки це все буде тривати по часу?
Дуже болісно буде, буде болісно. Перше, буде болісно. Скільки це буде тривати? Луна — це залякування, обман. Да, ті будуть бити ракетами, дронами, а ті будуть залякувати. А вони дійсно реально спелись. Пасив. Маг, маніпуляція, обман, спеціально, щоб склали ручки. Скільки це, ну, я Таро не показує час. Скільки по часу це буде тривати? Скільки по часу це буде тривати? Знов хитрість, підлість, зв'язують руки. Ті ж самі карти. Люди для людей, щоб зробили вибір. По часу, скільки це буде тривати? У них є тайні домовленості добити Україну. Угу. По часу, скільки це буде тривати? Буде, бачите, розпач, угроза, воно тобто сьогодні ось така ситуація, а через кілька днів може бути ще гірше, мені кажуть. Тобто ще більше нагнітати будуть, ще будуть більше, може і стріляти, і нагнітати. Диявол. Диявол хоче добитися свого. Так, на якій же колоді подивитися, скільки часу це все буде тривати? Зараз. Ну-ка, давайте на оцій. Можливо, тут буде зрозуміліше. А ну-ка. Скільки це залякування, бомбёжка, оці дрони, балістика, оце все, скільки буде від США залякування, від Росії обстріли, скільки оце все буде тривати? Сьогодні 24 квітня, 25 рік. Скільки це все буде ще тривати для українців? Письмо, поки щось не підпишуть. Ага, якась інфо... Щось підписати повинні. Потім якийсь буде захист. Може, це копалини оці? Да, дивіться. Підписати, ось, врожай. Копалини. Тупик. Скільки це все триватиме? А з підписанням копалин щось тупик. Всадник. Всадник — це швидкість, швидкість, коса, развилка. Поки що на развилке. Так, ще раз, скільки це все триватиме для України та українців? Оцей жах. Луна, обман, сила, лабіринт. Ну, лабіринт — це дуже все заплутано. Дуже все заплутано. Боротьба добра со злом. Боремося. Представте, одна маленька Україна бореться з такими магнатами, гігантами. Росія, США, Китай. Нормально? Скільки це все триватиме? Гроб, завершення правосуддя, парусник. В принципі, воно все йде до завершення, йде до підписання чогось. Але ключ, ключ, ключ ще не, ще воно якось під замком, ще ключ треба якось туди всунути, підібрати.
Треба впоратись з оцима всіма інформацією, негативом, ну і обстрілами. То бережіть себе, реагуйте на тривогу. Скільки це все триватиме? Дім, обман. Вони хочуть обдурити, обхитрити нашу територію, Господи, Господи, нашу країну. Але наші намагаються цього не допустити. Хотять наживитися, скарабей, наживитися хотять. Нічого не отримати, ну, щоб ми нічого не отримали, а вони щоб все отримали. Скільки це все триватиме? Немає тут карт часу. Ні в оракулі, ні в таро. Немає. Немає. Лабіринт, тупик, запутано. Треба підібрати якийсь ключ. Його дуже важко підібрати. Підписання чогось, тоді буде легше. Я думаю, що це ці копалини. Так, що тут ще є? Угу. Зараз. Я хочу докопатися все одно, скільки це все триватиме. А ну-ка, зараз візьмемо цю колоду. Тут, в принципі, карти часу є. А ну, покажіть нам, будь ласка, скільки це все буде тривати. Росія нас довбить ракетами, дронами. США бере за горлянку, змушує підписати план Трампа. І скільки оце все буде тривати для України та українців. Башня. Башня тут це непогано. Башня, захист, сонце, букет, домовленості, перекресток. Знов вибір, вибір або туди, або сюди. Вибір чоловіка, Фенікс. Ну, Фенікс, ви зрозуміли, да? Возродимся з пепла, потім захист. Скільки це все триватиме? Сад, компас, змія. Захист, корабель, тучі. Знаєте, поки не покаже, що нам хтось повинен дати якийсь захист. Ось тоді. Захист. Ми повинні побачити захист. Тоді воно зрушить. Для нас ключик, оцей, що показувала в минулому розкладі в оракулі, це захист. Ключ для нас — це захист. Хтось нам повинен дати захист. Також підписання якихось документів там теж показало. Так, Рубіо каже, якщо Україна не погодиться на оці умови, наступні від РФ будуть набагато жорсткіші. Ну, знову ж, бачите, залякування. Рубіо, Джей Ді Венс, Трамп, хто там ще, Віткофф, і ще там їх куча. Вони всі залякують. Рубіо каже, якщо Україна не погодиться, то наступні умови від РФ будуть набагато жорсткіші. Туз жезлів, удар в серце, зробити боляче.
Диявол, зрозуміло, зроби вибір, домовся з дияволом, піди на умови диявола, бо буде гірше. Ну ось. Втратиш не пажа Пентаклі, а втратиш всю територію. Паж Пентаклі, 10 пентаклів. Втратиш всю територію, підписуй, давай оцей документ, щось, погоджуйся, правосуддя, і буде тобі перемога на деякий час. Ну, не тобі, а їм буде, Трампу буде перемога. Ну і Росії теж. Так, в цьому відео давайте ще остання новина і буде наступне. Цей міністр оборони США, як його, Гегсет чи... Ну, в общем, ви зрозуміли, оцей не приший кобилі хвіст, каже, що ми не можемо гарантувати, давати гарантії безпеки, гарантувати безпеку Європи. Ми не можемо і надалі гарантувати безпеку для Європи. Клас, да? Оце тобі і НАТО. Ми не можемо гарантувати і надалі безпеку Європи, каже міністр оборони США. Потужно. Рішення. Плани, партнерство. Розривають партнерство чи що? Співпрацю. Диявол. Прекрасно. Повішений. Сила. Не дамо свою силу. Диявол. Так а чому? А чому? Чому США не хочуть більше захищати, гарантувати безпеку Європі? Чому? Тому що в Трампа з головою непорядки чи що? Минуле. І що? Зв'язати руки. Подчинить всіх. Розділити світ. Я тут керую, а тут хай Росія керує. Чи як? Вони там якось так домовились. Боротьба. Таємниця по війні. Таємні домовленості по війні. У них таємні домовленості. Він там керує, на тому через океан, а цей тут. Тут керує Росія і Китай, а там керує Америка. Щось таке. Таємні домовленості по війні, якесь очікування чогось. Так що ось такі справи.